Кропивничанка Вікторія Талашкевич о восьмій ранку дістає з шафи вишиванку, готується стати учасницею велопробігу.
У мене не так багато вишиванок, і е, оскільки я дуже люблю синій колір, кілька років тому я купила саме це як сукню. А, і сьогодні я буду їхати в сукні, бо мій велосипед це дозволяє, в мене немає рами, мені дуже зручно. І мені здається, це буде відрізнятися від того, що, що одягне більшість людей, тому що я думаю, що більшість буде в сорочках, тому сукня сьогодні синя.
Біля велосипеда одягає рукавички на руки і шолом на голову. Перед виїздом підкачує шини.
Катаюсь на велосипеді зазвичай по вихідним з друзями або з рідними. Час від часу їжджу на роботу, особливо коли у нас якісь велосипедні акції. Але у вишиванці я на велосипеді ще не їздила, тож сьогодні не тільки національний рекорд, але й мій особистий.
Викочує велосипед з двору, їде до місця збору учасників велопробігу. О дев'ятій годині приїжджає на територію фортечних валів.
Встигла на реєстрацію, знаю, що багато хто не встиг. Зареєструвалась, в мене номер п'ятисотий. Настрій в мене дуже чудовий, тому що я тут побачила неймовірну кількість знайомих людей. Переважна з них більшість, я й не знала, що катаються на велосипедах. Всі такі урочисті, всі в вишиванках.
Учасники велопробігу формують колону.
Зареєструвалося п'ятсот сорок три учасники. Це люди віком від п'яти до сімдесяти років. Це всі наші кіровоградці, кропивничани. Це не тільки місцеві люди, це люди, які приїхали з Кіровоградської області, є представники Новгородки, є представники Знам'янки, є представники Мошорино. В заїзді беруть участь не тільки професіонали, а й велолюбителі, навіть ті, які спеціально для того, аби були зареєстрований рекорд сьогоднішній, придбали велосипед напередодні.
Біля учасників велопробігу чергує машина швидкої медичної допомоги.
Противопоказання. Пробіги на довгій дистанції нетренованим людям не можна брати участь. Сердечно-судисті захворювання теж не можна брати. Ну, психоемоційні такі захворювання теж вони є противопоказаннями.
О десятій годині велосипедисти їдуть з фортечних валів у напрямку вулиці Велика Перспективна. За десять хвилин приїжджають на Театральну площу. Тут наймасовіший велопробіг у вишиванках фіксують у Національному реєстрі рекордів України.
Кропивницький це зробив у кількості п'ятсот сорок три учасники, встановив рекорд України.
Велопробіг у вишиванках – це, знаєте, такий дуже гарний патріотичний рекорд. Я хочу відмітити високу організацію цього рекорду. Для, за всіма правилами ми не рахували тих, хто був без вишиванок, навіть якщо вони хотіли бути учасниками забігу, але умова була лише у вишиванках. Було шість людей без вишиванок, яких моментально організатори одягнули у вишиванки, тобто передбачивши те, що можуть бути такі варіанти.
Дякуємо. Давайте ще раз привітаємо один одного гучним гучними оплесками. Що ж, і попрошу залишитись всі на місцях, адже хочемо зробити спільне фото, зафіксувати, що ми зробили це, що в нас цей рекорд.
І в результаті ми вийшли на п'ятсот сорок три учасника рекорду, які встановили рекорд України.
Всіх перереєстрували, дуже здорово, що повручали ці номерки. Звичайно, так на перспективу було б кльово, якби можна було зробити благодійний внесок на якусь добру справу, да, і, наприклад, отримати футболку з принтом. Це завжди здорово. А відчуття поїздки на велосипеді у колони, вон, в колоні, воно взагалі таке дуже класне. В мене були мурашки по шкірі, хто цього не пробував, рекомендую спробувати, бо це зовсім інше, ніж коли ти катаєшся сама.
Велопробіг у вишиванках у Кропивницькому тривав десять хвилин. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.